Кожна мама з нетерпінням чекає моменту, коли на світ з'явиться її дитинка. Вагітність – це прекрасний час, але, звичайно, він інколи додає труднощів. Але на допомогу мамі в цей час приходять такі собі помічнички. Зокрема, подушки для сну для вагітних і подушки для годування малюка. Наша гостя Юлія Николишин, консультант магазину «Мама Мода». Вітаю, Юля.
Вітаю.
Розкаже все про таких помічничків майбутньої матері і про те, як їх використовувати. Як, Юля, справи у вас?
Е, класно.
<laughs> Класно. Класно, що ви, до речі, вже мама?
Е, ні.
Ще ні, от, але в майбутньому, звичайно ж, будете мамою, то ви вже все знаєте про подушки для вагітних для сну.
<laughs> Точно.
Е, чим вони допомагають вагітним? В чому їх особливість?
Подушечки для сну для вагітних особливо допомагають, перш за все, для комфорту, для зручності.
Угу.
Сон важливий для нашого здоров'я, для нашого самопочуття протягом дня, навіть якщо ми не вагітні, а особливо в цей час такий важливий. І якщо, наприклад, вже животик починає підростати, то вже незручно лягти вже на нього не можна і некомфортно, по-перше, для вас і для дитинки.
Угу.
То для того ця подушечка і зроблена, щоб можна лягти на бік, щоб підняти ножку, щоб полегшити на спинку, все ж таки на поясницю також.
Угу. Угу. У нас, до речі, якраз є фото, от ми зараз вивели на екран, де показано, як можна використовувати ті подушки приблизно, так? Але я думаю, що це, мабуть, і по відчуттях, так, по відчуттях матусі, як їй краще чи на бочок лягти, чи так.
По-різному. Так, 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 по відчуттях.
І я так розумію, вони є різних форм. Давайте ми про це поговоримо.
Так, є різне. Є П-подібної форми, це ось така двохстороння, і С-подібної форми.
Угу. Угу.
П-подібної форми по зручності зручно, що не потрібно її з собою постійно, якщо ви спите вночі, перекладати з одного місця на друге.
Угу.
І можна собі і за рахунок цієї подушечки, що вона завжди є і нікуди не тікає. Плюс ось такі виступи є, що все ж таки животик собі гарно сюди лягає і комфортно.
Угу.
Також можна і закидати собі під спинку, під поясницю, можна по-різному собі комбінувати.
Клас.
Також, коли книжечку читаєш, також собі це скручуєш, це під животик, ну, по-різному можна. І для сну, і для читання книг.
Угу.
Це супер.
Це особливість така. Якщо, наприклад, з мінусів, то вони більше підходять для високих дівчаток, матусь.
Угу. Ага.
А, і якщо для ліжечка, більше, більше ліжечко, якщо менше, то все ж таки незручно. Або там фотографія, потім ми покажемо, що з одної сторони жінка обнімає подушечку, а тут чоловік обнімає цю подушечку.
Угу. Угу.
Також зручно.
<laughs> Клас.
Так, ну, так можна комбінувати собі.
Угу.
Е, ця е, більш бананоподібна подушечка, більш для нижчого росту, але також підходить для високих.
Угу.
Це вже тут, просто хто собі що вже вибирає. І має також таке місце спеціальне на животик. Також тут можна собі під, замість подушечки, так собі підкладаєш, і тут під животик.
Під голим. Угу.
Ну, єдиний то, можливо, мінус перекладати, ну, і з одної сторони на іншу, але ну, я думаю, що це якщо людина просинається, то ти вже собі все одно перекладаєш.
Це вже нюанс такий. Так.
Зручність в тому, що багато жінок там умудряються собі там ковдрочку, наприклад, підкрутити якось там простеньке, але все ж таки це не є зручно, бо воно тікає від тебе. Ну і скільки ти там ковдри не накрутиш, буде, наприклад, і жарко, некомфортно, незручно.
Угу.
Так що все ж таки краще вибирати спеціальні подушечки.
Давайте про наповнення поговоримо подушок.
Є пінополістирол наповнювач і також холофайбер.
Угу.
Пінополістирол – це такі кульки гіпоалергенні. Це, наприклад, бананоподібна подушечка. Зручно тим, що вони беруть свою форму. Як ви, наприклад, лягли, заснули, вона собі так, як і тут на животик чи на подушечку.
Угу.
Також зручно, ну, мені так по відчуттях, як пісочок, наприклад, на пляжі ви собі лягли, і під простенькою ви собі можете там вище, нижче, ви собі робите, яку хочете форму, ну цим дуже зручно.
Клас.
Холофайбер, тим класно, хто щось більше, це трошки жорсткіше виходить, але є момент, що можна собі кульки, є спеціальний замочок, відстігнути і їх, наприклад, сипати, якщо вам забагато.
Угу. О, то це дуже...
Або так, так, або в разі можна собі, ми додаємо такий мішечок, можна собі досипати, хтось любить так, щоб твердіше було, щоб було кому як зручно.
Або додати потім, так, якщо хочете, щоб... Угу. Так.
То в цьому такий більш, більший плюс. Холофайбер також зручно, хто більше любить щось таке м'якше. Тако.
Угу.
Ну, тут неможливо вже там підсипати, підбити, але, але також зручно.
Угу. Добре, а такі натуральні, ем, натуральний пух, натуральне пір'я, чи інколи зустрічаються вони в подушках для сну?
Угу. Я ще не зустрічала, тому що, мабуть, через те, що воно все ж таки може бути алергічне. Навіть якщо ну, жінка не вагітна, викликає часто алергію, а під час вагітності, думаю, все ж таки таке брати, що ну, не викликає, гіпоалергенне.
Так. Угу. Так.
Воно, може, то би і приємно було на пуху, на пуховій е, такій подушечці спати, так, але, але звичайно, це натуральне, натуральний.
Так, так, е, м'ягенька, так. Угу. Але плюс то, ну, ще так, там і кліщі можуть, ну, і різні, так, заводитись, так, постійно цим, ну.
Так, так, його треба просушувати постійно. А пір'я таке, як то колись подушки були, як бабця робила ті подушки нам, та?
Угу. Так.
І там то, інколи могли <laughs> так, стержні подразнювати.
І стержні ці могли, так, так, з пірячка, так. Воно, якщо самого пуху, воно можливо зручно, але це вже хіба якось на замовлення, ну, але так старається не робити, бо все ж таки, щоб і животик, і там е, якраз е, шкірка на животику теж дуже чутлива, так що не роблять.
І... Угу. Угу, угу. Так, ну ми ніби проговорили і про форму, і про наповнення, і про те, як ними користуватися.
Угу.
Ще щось треба додати з цього приводу?
Mm.
Ніби все, так? Потім можна використовувати ці подушки і для годування. Так це чи ні?
Так, так, так.
Так, як?
Цю саме, якщо ви вже придбали для е, сну, це супер, бо ви їх можете використати і в подальшому для годування.
Розказуйте. Угу.
Ви берете ось так цю саму подушечку і просто прикладаєте собі ось так, і все ж таки дитинка вже вище.
Угу.
Знову ж таки, не потрібно підкладати ковдрочок, бо все ж таки дитинка буде скручуватись, і тут воно тримає форму.
Клас. Угу.
Е, плюс того, що на вашу поясницю немає нагрузки, ви з тою дитинкою не в повітрі, і собі завжди поставили, і тут, ну, така зручність.
Так. Угу. Я пам'ятаю, коли годувала свого синочка, коли він був маленький, то мені доводилося лягати.
Угу.
Я не знаю, чому я не мала такої подушки тоді, не подумала, я не знаю, може тоді ще не було так, не було так популярно, але то було справді незручно, бо ж дитятко маленьке, і так його треба було належаче, або якось якісь подушки підставляти такі свої, а вони парять.
Так, так. Ну, можливо, не настільки рекламне було, так. Угу. Так, і ви постійно в такій скрученій. Угу. Так.
Ну, одним словом, так.
Парять і провалюються, то незручно, не тримають форми.
Угу. А ця подушка спеціальна вже для годування виключно.
Так, це якщо хтось не придбав, або все ж таки, ну, в когось дуже там проходить класну вагітність і нічого не турбує, для сну не потрібно, то це все ж таки для годування.
Угу.
Це вона, вона просто йде коротша, вона е, м, чим відрізняється від цієї, просто коротша, щоб вам не потрібно, що вам там вже під спинку, і суто для годування.
Ось яка. Угу. Дуже зручно. А от та велика, її вже для годування не використаєш.
Також можна для годування.
Чи можна?
Можна, просто вона так, так, ну не так зайвого, тому що ці, наприклад, це для годування, а це собі в сторону, наприклад.
Можна, просто багато буде зайвого, так?
Але з другої сторони, це ще краще, можливо, тому що ви все ж таки собі під ту саму поясницю собі, і ви вже сперлись.
Точно.
Це ще великий плюс. Ну, в цій є багато плюсів, що можна і для годування, і під поясничку.
Угу.
Плюс ще можна використовувати навіть після годування, коли дитинка, ну, або не всі годують, наприклад, а подушка для сну залишилась.
Угу.
Ем, дитинку, наприклад, поки вона там ще маленька, до скількох місяців повзає, собі такий бортик робити. Ну, все ж таки можна використовувати.
Точно.
Або навіть постійно, щоб вона була на ліжку, просто для сну під голову.
Угу.
Це також, також підійде.
Угу. Давайте ми поговоримо про ваших клієнтів.
Угу.
Як часто вони купують у вас такі подушки?
Це найпопулярніше, мабуть.
Так?
Так.
<laughs>
Ну, якщо там у нас є одяг, це само собою, це вже по сезону, і літо, і зима, хто ще більше купує, а подушечки дуже актуальні.
Купую часто. На подарочок. Це найкращий варіант для чоловіків не ламати голову.
Угу.
На Валентина, на восьме березня, на день народження. Або так, так.
Дружині своїй, так?
Це, ну, це те, що підійде, ну, точно, точно для кожної вагітної е, мами. І також е, ще е, навіть чоловіки, е, були у нас такі випадки, що купляли для дружини, потім приходить і можна ще одну подушечку?
Угу.
Я здивована, ну, треба дві, то дві, не знаю, там, можливо, родичі.
Ага.
Е, він каже, ні, то я для себе. <laughs> Він каже, я для себе.
Ага.
Просто попробував десь поспати. І також чоловіки ж також ковдру скручують, по-різному ж сплять.
Так.
І приходять за ще одною для чоловіки для себе.
Клас. Угу. Добре, оця частина покриття, що це таке, яка це тканина?
Це котон.
Це звичайний котон.
Так, так, знімається наволочка, можна постирати без проблем, поміняти собі, якщо на інший колір.
Угу.
Кольорів дуже багато, і можна так, також наволочку собі докупити без проблем.
А, то можна навіть докупити на, то це взагалі супер, так, якщо ця зносилася.
Так, так, будь-який колір або декілька, так.
А наповнювач продають окремо теж?
Так, також, так, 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 можна придбати.
Теж можна у вас придбати. Супер. Одне із найважливіших питань – цінова політика.
Угу.
Чи кожен може собі дозволити придбати таку подушку? Скільки вони вартують?
Е, ціни така, наприклад, п'ятсот шістдесят для годування, е, така е, бананоподібна шістсот сорок, тому все ж таки краще купляти вже для вагітних.
Угу. Так.
Ціна практично та сама і все ж таки потім використати для годування.
Угу.
Така е, двохстороння дев'ятсот вісімдесят гривень.
Угу.
Також ще є у нас, це, наприклад, котончик наволочка, а є велюр. От хтось любить, комусь подобається, хтось більше до котону, хтось все ж таки до такого гладенького, от у нас кріселко, тут диванчики, от таке гладесеньке, ніжне-ніжне, сімсот вісімдесят.
Угу. Так.
Різниця практично двісті гривень між цією.
Угу.
Розмір однаковий, але все ж таки хто, хто, хто ще вибирає.
Угу. Так, а наволочка сама скільки вартує?
Наволочка двісті гривень.
двісті гривень. Добре. Як їх зберігати? Як вони продають? Це по-перше.
Продаються в кульочках така сумочка.
Угу.
До речі, ще плюс в цій сумочці зараз розкажу. І також є входить набір, щоб, наприклад, досипати собі кулечки.
Ага, то відразу є, супер.
Можливо, так. Плюс в цій сумочці зараз дуже багато в роддом просять прозору сумочку. Все складати, все ж таки вона коштує.
Так,
І щоб не витрачати, зекономити можна і сюди складати речі в роддом.
точно. Угу. Це сумочка від якої з цих подушок?
Також дуже зручно. Це для годування, а відповідно для цієї буде більше і для цієї ще більше.
Угу.
Так що всі речі в роддом.
А давайте, точно, давайте попробуємо скласти, так?
А, давайте. Угу. Так, ось сюди прямо.
Ось так.
І все, я замочу.
Дуже легко. А тепер я б хотіла спробувати подушки, так, у використанні, якщо ви не проти.
Угу.
<laughs> Окей, Юля, давайте поміняємося місцями.
Так, давайте, давайте спробуємо. Угу.
Угу. Так, почнемо з бананоподібної. О, я вже термінологію запам'ятовую.
<laughs>
Животик ставимо посерединці.
На найбільше місце отут, так, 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 посередині.
Треба якусь робити сюди таку виїмку.
Не обов'язково, якщо вам зручно, ви лягли і вам комфортно, а якщо, наприклад, щось там буває, там дитинка десь впирається, собі легенько можна собі.
Ага. Угу. Тобто голову сюди, ось так.
Так, так, так. Угу.
І сюди животик.
І тут животик, так.
Ну, так можна вниз, і ногу сюди.
І ножку, і ставити одна ножка зверху, так.
<laughs> Тут, тут, тут вже <laughs> так.
Це вже незручно, це на ліжечку треба пробувати, так.
Так, це треба на ліжку пробувати, ну, але ось таким чином гарно.
Але в тому і зручність оце, що ножку виставити. Бо якщо, наприклад, дві ножки разом, коли без подушечки, то все ж таки животик зжимається і, ну, незручно дитинці всередині.
Угу. Так, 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 так.
То все ж таки, коли ножку виставляєте на подушку, то дуже зручно.
Так, то точно. А тим паче влітку, наприклад, так, коли спека, а воно таке якесь прохолодне.
Так, коли жарко.
Може, тому що це натуральна тканина, так, і не нагрівається.
Угу. За рахунок того, можливо, і ці кульки не парять, не, це, ну, так як ми говорили, що не пух, не пір'я.
Справді. <laughs> Так, я би вже засинала. <laughs> Окей, дуже зручно, гарно. Подобається мені. Так. І вони всі в основному світлих кольорів, так?
Здебільшого, так, так. Ну, хіба якщо хтось по замовленню любить якийсь інший колір насичений, то будь-який можна зробити.
Більше Так, а тут можна ось так.
Так, тут зразу подушечка.
Сюди голову, ну так уявимо, що я на ліжку лежу.
Угу.
Сюди, далі на бік, наприклад, сюди.
Це на одну сторону якусь, так, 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 на якусь одну сторону.
Животик ставимо.
І тут животик собі, і
Ой, мені ця трошки зручніша.
зруч... її більше.
Так.
Так, її так більше, і, в принципі, є ще момент, що вона і спинку зразу підтримує.
Сюди, під спинку.
Так, ще з другої сторони.
Угу. Точно, і спинку. І її, знаєте, в чому, от я так зрозуміла, зручність?
Угу.
В тому, що вона, мабуть, з наповнювача теж. Тому що цей пересипається.
Так, може, є варіант, так, декому більше це подобається, все ж таки холофайбер, комусь зручніше, що не буде сипатись і нема цього звуку.
Є такий нюанс. Ага. Так. Ага.
Оце є такий момент.
Ну, але це, напевно, треба все-таки пробувати справді на ліжку, так, і випробувати.
Угу, угу.
А у вас, до речі, є така опція? Мабуть, ні, так?
Є в нас диванчик.
Щоб можна взяти додому випробувати?
Е, е, у нас є диванчик.
А, <laughs> в магазині можна <laughs> спробувати.
<laughs> Так, так, можна.
Угу. Мама мода, приходьте, пробуйте <laughs> той варіант, який вам більше.
<laughs> Так, є сертифікати також, якщо, наприклад, чоловіки не знають, на що зараз важко догодити жінкам не вагітним, а особливо вагітним.
Угу. О, точно, до речі, так.
У нас є сертифікати, і можна і, і одяг вибрати, і подушечку, будь-що можна вибрати на, ну, на суму, яку ви собі там оберете.
Угу. Угу. Ага, тобто сертифікати теж може бути будь-яка сума.
Так.
Угу. А можна прийти до вас і зібрати собі сумку, наприклад, на пологи?
Так, можна. Є все в пологовий будинок, так.
Є абсолютно все.
Є для немовляток також. Там все, що в пологовий потрібно, пеленочки, прокладочки урологічні, спеціальні, вкладки лактаційні.
Угу.
Все, все, що потрібно, все є.
Угу.
Зразу є сформована така сумочка прозора. Якщо комусь щось вже є, хтось щось придбав, то ми дещо забираємо, потрібно щось ми доставляємо.
Угу. Угу. Мені цікаво, чи мами беруть з собою в пологовий відразу сумочку, оцю подушечку для годування.
Напевно, можна її теж взяти. Якщо дозволять, то це буде дуже зручно.
Ем, так, ні, в принципі, чому не дозволять? Це ж для зручності дитинки і мами, то ви все берете, все, що вам зручно.
Так.
Думаю, що це, це супер. Ну, з тим, що якщо це перша дитинка, ви ще не знаєте, як поводитись, і воно ж таке малесеньке. І ви не будете переживати, що ні спинку десь дитинці, чи, чи ножку, ручку ви собі поставили і вже підтримуєте все ж таки не саму дитинку ручками, не перекручуєте, і воно зручно собі дитинка лежить.
Так. Угу. Супер. Давайте тепер підсумуємо все, що ми сьогодні сказали. Так, про подушки коротко, тезисно, щоб наші глядачі ще раз почули і для себе обрали той варіант, який їм підійде. Прошу.
Е, подушечку вибрати по типу, яка вам більше підходить, це по росту основне, щоб якщо е, ріст менший, то все ж таки треба і меншу подушечку, якщо все ж таки ріст вищий, то все ж таки і брати більшу подушечку для зручності, бо маленька буде і тікати, і чи закоротка буде. Також для годування, якщо ви ще не придбали під час вагітності, обов'язково брати, подбати про своє здоров'я, про свою спинку. І це для чоловіків особливо наголос, щоб знали, що подарувати жінці.
Угу. Наповнювачі ще раз, які в нас є.
Халафайбер і поліпростерол.
Дякую. Юля Николишин, консультант магазину «Мама Мода». Сьогодні в студії програма «Така, як є». Ми говорили про подушки для вагітних, про подушки для годування. Я впевнена, що ви почерпнули багато цікавої, потрібної інформації. Я собі пригледіла теж вже подушку. Ну, знаєте, навіть якби і не бути вагітним, <laughs> то дуже зручно вдома використовувати, мати собі таку м'якесеньку подушечку. На одній частині можете спати ви, на іншій частині може спокійно спати собі чоловік і точно буде задоволений.
Чоловік.
М'якеньке, гарненьке, приємне на дотик. Дякую, Юля.
Дякую вам.
Більше інформації, якщо у вас буде бажання дізнатися, то звертайтеся до...
Магазин «Все для вагітних» навпроти пологового будинку зразу.
Так. Звертайтеся туди, і вам обов'язково вас проконсультують, і ви зможете все спробувати на собі, як то кажуть, випробувати. Дякую за те, що були разом з нами. Програма «Така, як є». З вами була я, Надія Янець. До зустрічі. Па-па.